Номер дев'ятсот п'ятдесят сім. Маємо вирази. чотири тисячі тридцять вісім помножити на дев'яносто сім мінус двадцять чотири тисячі шістсот поділити на шістдесят і помножити на тридцять два. Дорівнює. Спочатку визначаємо порядок дій. Множення перше, ділення друге, множення третє і четверте віднімання. Перша дія. чотири тисячі тридцять вісім множимо на дев'яносто сім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. п'ять запам'ятовуємо. три помножити на сім – двадцять один і п'ять – двадцять шість. шість пишемо, два запам'ятовуємо, нуль помножити на сім – нуль і два – два. І чотири помножити на сім – двадцять вісім. Ми отримали перший неповний добуток. Другий неповний добуток почнемо писати під другою шісткою. дев'ять помножити на вісім – сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. три помножити на дев'ять буде двадцять сім і сім – тридцять чотири. чотири пишемо, три запам'ятовуємо, нуль на дев'ять – нуль і три – три. І дев'ять на чотири – тридцять шість. Складаємо неповні добутки. шість, вісім, шість, одинадцять, вісім і один – дев'ять, три. І у нас вийшло триста дев'яносто одна тисяча шістсот вісімдесят шість. Друга дія. двадцять чотири тисячі шістсот ділимо на шістдесят. Визначаємо кількість цифр в частці. два не поділиться, двадцять чотири менше за шістдесят, значить перше число, яке ми будемо ділити, це двісті сорок шість неповне ділення, це одна цифра, і ще буде два нулі два. Так, двісті сорок шість ділимо на шістдесят, беремо по чотири, мінус двісті сорок, чотири помножити на шістдесят, двісті сорок, шість, зносимо нулик, шістдесят на шістдесят один, один помножити на шістдесят, шістдесят, шістдесят мінус шістдесят буде нуль, і залишилося ще один нулик. Так, вийшло у нас чотириста десять. Третя дія.
Третя дія. Результат другої дії множимо на тридцять два. чотириста десять ми множимо на тридцять два. Так, під нулем не записуємо. один помножити на два – два, два помножити на чотири – вісім. Другий неповний добуток. три помножити на один – три. три помножити на чотири – дванадцять. Складаємо. Буде два, одинадцять, три, один. І не забуваємо знести нулик. Вийшло тринадцять тисяч сто двадцять. І четверта дія. Ми повинні від результата першої дії триста дев'яносто один шістсот вісімдесят шість відняти тринадцять тисяч сто двадцять. Результат третьої дії. тринадцять тисяч сто двадцять. Пишемо десятки тисяч під десятками, тисячі під тисячами і так далі. Сотні під сотнями, десятки під десятками, одиниці під одиницями. шість відняти нуль – шість, вісім відняти два – шість, шість відняти один – п'ять, одинадцять відняти три – вісім, тут вже не дев'ять, а вісім відняти один – сім, і трійка так і залишається. У нас вийшло триста сімдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят шість. Це була остання дія, тому записуємо результат. Відповідь триста сімдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят шість. Так, другий вираз. шість тисяч дев'ятсот дванадцять. Помножити. В дужечках три помножити на двадцять сім. Закриваємо дужечку. Мінус дев'яносто чотири тисячі п'ятсот вісім. Дорівнює. Спочатку визначаємо порядок дій. Перша дія. Тут множення і тут множення, але це множення у нас в дужках, тому це перша дія, це друга дія і третя дія віднімання. Поїхали. Перше. три помножити на двадцять сім. Зручніше записати двадцять сім помножити на три. сім помножити на три – двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, шість, два помножити на три – шість і два – вісім. Вийшло вісімдесят один. Друга дія. шість тисяч дев'ятсот дванадцять ми повинні поділити на вісімдесят, помножити на вісімдесят один.
один на два – два, один на один – один, один на дев'ять – дев'ять, один на шість – шість. Перший неповний добуток, другий неповний добуток. вісім помножити на два – шістнадцять, шість пишемо один, запам'ятовуємо. вісім помножити на один – вісім і один – дев'ять. вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. два пишемо сім, запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім і сім – п'ятдесят п'ять. Додаємо два неповних добутки, буде два, сім, вісімнадцять, вісім пишемо один, запам'ятовуємо, вісім і один – дев'ять, п'ять, п'ять. У нас вийшло п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят два. І залишилася третя дія – віднімання від результату другої дії від п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят два. Ми віднімаємо дев'яносто чотири тисячі, дев'яносто це десятки, записуємо під десятками тисяч, дев'яносто чотири тисячі п'ятсот вісім. два ми не можемо відняти вісім, ми позичаємо дванадцять мінус вісім – чотири. Тут вже не сім, а шість. вісім мінус п'ять – три. дев'ять мінус чотири – п'ять. п'ять мінус дев'ять не можемо, п'ятнадцять мінус дев'ять – шість. І тут чотири. У нас вийшло чотириста шістдесят п'ять тисяч триста шістдесят чотири. чотириста шістдесят п'ять тисяч триста шістдесят чотири. Все ми вирішили. Молодці.